Що було для тебе головним стимулом подати заявку на Ms Top Ukraine?
М, Ти знаєш, я завжди мріяла прийняти участь у такому конкурсі. Мої батьки не мали можливості мене туди віддати. І тому, звичайно, я коли дивилась на дівчат, які ходять по подіуму, у мене завжди була така маленька мрія з дитинства, щоб я теж оказалась на цій сцені. Вже тиждень як конкурс іде. А, ну, скинь мені її, Настя, я скину сторінку. Ну, Єлена пише, я беру.
Були в тебе якісь страхи, сумніви, подавати заявку, не подавати, брати участь?
Е,
Чи ти впевнено вирішила для себе, що так, я буду, я повинна, це моя мрія?
Були сумніви, були сумніви, коли я дізналася, що треба робити. Тобто, е, <laughs> спочатку, спочатку я дуже нервувала, бо я думала, що я повинна пройти по сцені в купальнику. Я так вважаю, що в віці там тридцять дев'ять плюс, так, коли я вже мама, і в залі була моя дитина, і мій чоловік, і ходити по подіуму в купальники, ну це як там, як же не камільфо.